Добрий день, ви на каналі СВАРОГ АГРО. Сьогодні у нас 10 серпня. І перш за все хотілося сказати слава ЗСУ, слава Україні. Завдяки ЗСУ, як ми бачимо на сьогоднішній день, ми скосили наш майбутній хліб і наш новий посівний матеріал. У дане відео я хотів розказати про сорта, які вже на сьогоднішній день у нас майже одні з готових до очистки доробки, а деякі будуть буквально з дня на день вже повністю готові до реалізації відгрузки. Начнемо перші із лідерів сортів, які ви вже всі знаєте і часто в нас замовляєте. Це Богдана і Подолянка, безості сорта. Вегетаційний період 280-300 днів, висота 98-104 см, потенціальна врожайність 50-90 центнерів. Рік реєстру 2006, екологічний і пластичний для всієї України. Зачастую замовляють по таких попередниках, як соняшник, замовляють його по всій Україні, дуже себе добре показує. Хорошо, одні з цих сортів, тобто безостих, показали як на пізнє збирання врожайності. Тобто не так сильно осипаються. Для перестою вони одні з самих гідних. Наступна група насіннєвого матеріалу – це представлена остисті пшениці. До них ми хочемо в першу чергу віднести найпопулярніший сорт фірми Бор. Це шестопалівка. Завжди на популярності, на таких самих, можна сказати, ажіотажах в торгівлі. Ну, тобто по ваших же ж і замовах ми його і реалізуємо. Шестопаловка відрізняється висотою 80-90 см, тобто середньоросла. Потенційна врожайність 70-130 центнерів. Рік реєстру 2007 рік, тобто це вже, як би можна сказати, легенда України. Вегетаційний період 260-270 днів. Період яровизації дуже бистрий. Відрізняється універсальною в сівозміні, тобто до поганих попередників. З досвіду фермерів шестопаловку використовують для підсіву як яру пшеницю. Тобто зачасту бувають такі випадки, що фермера бояться, що озима вимерзне, і готують так же само цю ж шестопаловку для підсіву як яру культуру на тих же ж полях.
Другий сорт також відноситься до коростебельних сортів, так як прошлий рік зачасту всі фермера бачили наші погодні умови, що багато пшениць вилягали, це Катруся Одеська. Висота рослини 85 см. Стійкість до вилягання дуже висока. Морозо- та зимостійкість, жаростійкість і посухостійкість високі. Підвищення стійкість до засолених та кислотних ґрунтів. Сорт витримує відхилення від строків сівби в оптимальні норми. Особливість сорту «Мудрість Одеської» є його максимальний прояв для врожайності, якщо посіяти в ранні сроки, тобто затяжний період яровізації. Но це не є мінусом. В даний рік, 2022, у нас висока засуха, тобто на цей рік цей сорт дуже добре всім підійде. А для пізніх посівів ми рекомендуємо сорт «Фортеця». Це є новинка. Рік реєстрації 2019. Сорт коростостебельний та скоростиглий. Період вегетації 270-275 днів, висота 95 сантиметрів. Щодо зарубіжної селекції, ми маємо вже провірений сорт чешської селекції від компанії Selgent. Це сорт Юлія. Коротко про сорт. Це остистий, відмічається ранньостиглістю, висота 97 см, період потенціальністю 110 центнерів з гектар, норма висіву 3,5-4 мільйона на гектар. Зимостійкість дуже висока. З вами був канал СВАРОГ АГРО. Дана продукція вже в основному вся готова. Замовляйте, любими нам і вам методами ми поставимо ваше господарство. Вся продукція буде супроводжуватися сертифікатами якості.